Здравствуйте, мене звуть Михайло Кузьмич. В ефірі черговий випуск циклу «Схід і Захід - разом» на телеканалі «Нова Волинь». Поки передвиборчий період набирає обертів, волонтери Волині у своїй діяльності не зупиняються, навіть навпаки, нарощують темпи у виробництві захисного спорядження, кевларових касок, маскувальної сітки, бронежилетів і літаючих розвідувальних апаратів. Тож сьогодні у прямому ефірі ми будемо спілкуватися із головою громадської організації «Спілка власників зброї Волині» Ігорем Алексєєвим та заступником керівника штабу громадської організації «Самооборона Майдану Волині» Богданом Климчуком. Доброго дня.
Доброго дня.
Шановні глядачі, ми у прямому ефірі, тож ви можете телефонувати до нас. Ми відкриті до діалогу. Телефон у студії сім сім нуль два сорок два. Ну що ж, розпочнемо, пане Ігорю, з вас. Перше запитання до вас. Ваша організація була ініціатором багатьох акцій, в тому числі і фотопатріота, яке стало вже, я думаю, відоме не лише на теренах Волині. Чим зараз займаєтесь в плані волонтерської діяльності?
Ну, я думаю, як і всі волонтери чи волонтерські групи, е, зараз акцент переключений на теплий одяг. Тобто це, ну, для наших, для наших хлопців на Сході, на це е, спідня білизна, це термобілизна, це шкарпетки, ну і так далі, і так далі, і так далі. Це першочергово. Далі е, одяг з так званого гортексу, да, тобто матеріал, який використовують вже там років тридцять чи сорок в Європі, в Америці для військових, тобто матеріал, який дихає, але не промокає. От, тобто зараз йде, ну, підготовка до забезпечення наших військових до зими, осені, холодної пори року, тому що, ну, поки там більше половини п'ятдесят першої бригади донедавна ночувала буквально в окопах. Тобто буквально на землі, буквально під відкритим небом.
Тобто ви певним таким чином намагаєтесь їм допомогти, в першу чергу п'ятдесят першій бригаді, підготовкою до зими.
Е, ну, скажімо, зараз її трансформують в чотирнадцяту бригаду.
Так.
От буквально вчора в нас були е, замкомандира роти, е, якось вона там розшифровується, хімічної роти, тобто рота, яка займається боротьбою з хімічним отруєнням. От ми спілкувалися близько години. На сьогоднішній день вони забезпечені е, ну, обмундируванням, тобто одягом. Е, якщо в процентному відношенні, то нуль. Тобто на сьогоднішній день хлопців немає нічого. Тобто він прийшов списком, от в мене є список, ходжу по людям, він, я впевнений, були вони і в Богдана, і в самообороні. Він ходить по, по волонтерам і збирає, в кого що може зібрати. От, отак от працює волонтер. Десь ми зараз помаленьку розшаровуємося на якусь певну спеціалізацію. Ну, тобто я, от, ми займаємося зараз більш так званий тактичний навіс, да? Тобто речі, які забезпечують роботу тактичних штурмових підрозділів. Тобто це спеціальні приціли, спеціальне, спеціальне обладнання на автомат, яке дозволяє вояку ж там штурмувати чи захищ-, за-, зачищати приміщення. Але тим не менше, ну, проблема теплої, теплого одягу на сьогоднішній день є абсолютно пріоритетною і першочерговою.
Угу. Пане Богдане, бачимо, що ви прийшли не з пустими руками, так? В першу чергу давайте поговоримо про бронежилет. Взагалі, самооборона Волині багато в чому відрізняється, наприклад, від інших самооборон інших областей, в тому числі, що кевларову каску, здається, ви чи не перші, так, намагалися розробити, і вже розробили, і вже готова до постійного виробництва, і разом з тим і літаючий розвідувальний апарат. Як він, до речі, зветься?
Квадрокоптер.
Квадрокоптер. Хто ним займався, хтось досліджував, чи може він виконувати свої функції?
Ну, власне, презентація його була буквально десь днів десять назад. У нас якби зараз самооборона бере різні напрямки. От зараз по лінії Товариства сприяння оборони України є такий клуб однодумців, яких об'єднує от якась спільна мета, і ми вирішили об'єднати зусилля самооборонців і цей клуб. Ми дали певний ресурс для цього. І от якби наші спільні зусилля вже народили таке дитя маленьке. Насправді річ надзвичайно потужна і потрібна, тому що це є розвідка, це людині, ну, нашим хлопцям не потрібно йти тоді вже ризикувати життям, а достатньо запустити квадрокоптер, він здійснює обліт в радіусі одного кілометра і при цьому десь на протязі п'яти хвилин. Тобто це достатньо часу, щоб зробити абсолютно розвідку, от, і потім він спускається і заряджається, і далі готовий виконувати задачі.
Угу. Ну, на рахунок е, кевларових касок ми вже мали розмову, mm-hmm. так, і ми знаємо, що вони досить е, ефективні, і це перевірялося на полігонах, і вони мають десь приблизно четвертий рівень захисту, так, в порівнянні з іншими. А от е, чи порівнювали ви його показники квадрокоптера е, з офіційними, скажімо так, чи з військовими?
Ну, загалом, якщо аналізувати аналоги, то це, звичайно, що ну, такі аналоги десь будуть мінімум на тисячу доларів десь дорожчі.
Е, з...
Ну, власне, розробка досить потужна і прикро, що зараз, ну, на це немає більше такої можливості фінансувати ці всі речі, тому що навіть коли спілкуємося хлопців з передової і питаємося, ну, на що вам в першу чергу, ну, витратити ресурс, то між вибором все-таки там квадрокоптером, тепловізором чи іншими речами хлопці скажуть, нам треба теплі речі в першу чергу. Ну, на жаль, от така от ситуація. Тому, власне, вдягнемо, їм буде головне, щоб вони були в теплі, от, і вже будемо тоді назбирувати якийсь ресурс і вже його на інші речі теж, ну, інвестувати і робити, щоб хлопці мали все, що їм треба.
Тобто, певна потреба в цих літальних апаратах є, так?
Однозначно. Тобто, тому що, ну, ви розумієте, насправді зараз це все, ворожа армія це все має, от, і, ну, не буває такого дня, щоб безпілотники і їхні такі розвідувальні, розвідувальні літаючі об'єкти, так називаємо, постійно, ну, літають, роблять розвідку, а, ну, у нас немає що поставити, ну, їм на зустріч, відповідно, хлопці повинні ризикувати своїм життям, сидіти там в секреті, умовно, ну, це місце там, і чекати, там, робити розвідку. А це, ну, в принципі, дуже потужна річ, яка може зекономити цей ресурс наших хлопців.
Угу. Тобто на полігонах ви їх використовували, його, точніше, квадрокоптера цього конкретно, так?
Так.
І він пройшов усі достатні перевірки, так?
Так, звичайно.
Ваших інженерів. Гаразд. Перше повідомлення, яке я хотів би зараз сказати нашим глядачам, сім сім нуль два сорок два, ми у прямому ефірі, телефонуйте до нас, будь ласка. Також є повідомлення про те, що в Луцьку відкрито обласний координаційний центр з надання допомоги учасникам АТО. Центр працює за такими напрямками: полонені, допомога у пошуку та звільненні волинських полонених, зниклі безвісти, пошук тих, хто не находить, не виходить на зв'язок, поранені, розшук по лікарнях, організація волонтерської допомоги, допомога сім'ям поранених та загиблих в АТО і інші питання. Телефони у цей центр ви зараз бачите на своїх телеекранах. А далі я пропоную передивитися відео про селище Побєда. Поруч з цим селищем, яке знаходиться в п'ятдесяти кілометрах на захід від російсько-українського кордону і в дев'яноста кілометрах на північ від Луганська, ще два тижні тому розташувався штаб оперативного командування «Північ». Тут дислокувалася техніка і близько шести тисяч українських військових. На початку вересня ці позиції були е, обстріляні ракетами з території Російської Федерації. Позиції методично знищувалися прицільним вогнем з першого по четверте вересня. Хочу нагадати, що е, перемир'я і досі триває, так зване. Вогонь коректувався за допомогою безпілотників, чимось подібних на цей, певно, що квадрокоптер, які практично безперервно кружляли над розташуванням штабу. Про це місце, яке вже більш схоже на пустелю, далі наступне відео наших колег. Дивимося.
На этом месте находился штаб оперативного командования «Пивнич». Здесь базировалось большое количество техники, стояло много украинских военных. С первого по четвёртое сентября эти позиции подвергались мощному ракетному обстрелу с российской территории. Этот удар не стал неожиданностью для украинских военных. Россияне э, предупредили об обстреле заранее. Они выдвинули ультиматум. В течение семидесяти двух часов э, наши военнослужащие должны были покинуть э, место расположения. Э, большинство техники э, было вывезено, и большинство украинских военнослужащих э, передислоцировались. Э, те несколько десятков единиц техники, которые не успели вывести, были полностью уничтожены. На момент обстрела здесь находилось около двадцати военнослужащих украинской армии. Среди них есть раненые и погибшие.
Повертаємось у прямий ефір телециклу «Схід і Захід - разом». сім сім нуль два сорок два – це наш студійний телефон у Луцьку. Я розмовляю із Ігорем Алексєєвим та Богданом Климчуком. І у нас є перший телефонний дзвіночок. Алло, ми вас слухаємо. Алло, доброго дня.
Це Марія з Луцька. У мене запитання до самооборони і до волонтера.
Так, слухаю вас. Так.
Е, Я хочу запитати їхнє ставлення до тих волонтерів, які, використовуючи нинішню ситуацію, балотуються до Верховної Ради.
Угу. Добре, дякую вам. Е, ну, в принципі, питання до, про волонтерів, так, які балотуються.
Ну, власне, це е, цілком, я вважаю, їхнє право.
Які у вас думки?
А, можливо, е, це дасть змогу там, цим людям е, краще е, здійснювати допомогу, тому що вони в багатьох, ну, аспектах знають потреби тих самих солдатів, які, ну, всім учасників АТО. Тому, власне, якби, ну, я ставлюся до цього особисто. Я можу, не можу говорити вам до всі, ну, з позиції всієї самооборони, можу тільки свою особисту позицію виразити. Ну, абсолютно, ну, нейтрально, позитивно, тобто це його право, як кожного, кожного громадянина нашої країни.
Пане Ігоре, ваша думка?
Моя думка, ну, <clears throat> вона буде, скажімо так, більш категорично за. Чому за? Тому що волонтерське середовище об'єднало, їх багато є груп, але тим не менше всіх об'єднує бажання допомогти своїй країні, своїм, своїм солдатам, своїм хлопцям і так далі. І ті волонтери, які, ну, скажімо, не буду, да, бо не можна називати в ефір фамілію, але є люди, які довели свою гіпердієвість, ніхто їх не заставляв цього робити, ніхто їх вночі не піднімав, не, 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 не просив витрачати своє життя, час, гроші, енергію. Вони це робили самі, добровільно. І я переконаний, що ну, багато з тих, кого я знаю з волонтерського середовища, абсолютно гідні депутатського, депутатського статусу. Абсолютно. Тому я категорично за, не за всіх, бо всіх я не знаю, але за тих хлопців, що я знаю, однозначно.
Зараз в мене теж запитання до вас обох. Зараз в волонтерському русі, принаймні мені, помітно певний спад у збору коштів, фінансування, підтримці. Ну, все має властивість зменшуватись, спадати, активність, от, в тому числі, ну, тим паче, що зима на носі, і у багатьох підприємців, які і найбільш активно допомагали, вже з'являються свої певні проблеми і з початком опалювального сезону, і всім іншим. Які ви бачите виходи з ситуації? Деякі волонтери пропонують об'єднуватись, щоб всі зусилля об'єднувати. Що ви про це думаєте?
Ну, власне, на базі цього ж, знову ж таки, центру допомоги учасникам АТО, що сьогодні вісімнадцята нуль нуль, до речі, всіх запрошуємо, він відкривається на Червоного Хреста. Він у нас не був з такою от метою створений, щоб люди могли там, всі волонтери, координувати свої зусилля і в логістиці, і доставці цих самих, ну, продуктів, тому що раніше, ну, показували от попередньому ролику от про Побєду, то, власне, ми намагалися теж збирати зі всіх волонтерів ті самі передачки, тому що хтось е, мав передачі там умовно для своїх е, там, ну, родичів чи там членів сім'ї, там, які перебували в АТО. Ми збирали, везли. І, відповідно, коли це є центр, і це набагато легше і дешевше об'єднувати зусилля, вести одним, наприклад, великим е, вантажем, ніж там маленькими автобусами чи машинами. От, це, ну, перший такий аспект. Плюс на цьому центрі теж буде надаватися юридична допомога і інші. І, ну, це все дешевше в рази, коли, е, ну, все разом, а не кожен робить те саме по окремо.
Угу. Пане Богдане, ще раз, будь ласка, нагадайте, куди саме приносити речі, куди звертатися в цей центр допомоги АТО?
Ну, речі туди безпосередньо не приносять, тому що це ну, звичайне адміністративне приміщення.
Ага.
Ось, а речі, звичайно, краще тоді приносити, знову ж таки, там, на самооборону, чи в Автомайдан, чи інші громадські організації, які спеціалізуються на, на, на допомозі. І там є у нас гаражі, відповідно, ну і деякі речі там потрібні спеціальні правила там зберігання. Ось. А ось з потребами конкретно, якщо в когось виникли, наприклад, є дуже часто от з оформленням, виникають проблеми юридичного характеру, з допомогою конкретно якимись речами там, по амуніції і інших речей, там, то тоді вже можете безпосередньо на перемоги, або до нас на перемоги, у нас перемоги чотирнадцять на штаб, або в центр координаційний, це на вулиці Червоного Хреста, це колишній будинок побуту.
Угу. Зараз я також попрошу наших режисерів вивести телефон гарячої лінії обласного координаційного центру з надання допомоги учасникам АТО. Телефон у Луцьку сім сім сімнадцять п'ятдесят шість. Ви також можете телефонувати і долучатися до допомоги. Також є ще повідомлення за вчорашній день про те, що волиняни надали допомоги військовим на тридцять шість мільйонів гривень. На різноманітні допомоги надала місцева влада, волонтери та бізнес волинським військовим. Про це повідомив на засіданні оперативного штабу з питань протидії загрозам національній безпеці голова облдержадміністрації Володимир Гунчик. Я не знаю, чи ви маєте якусь інформацію, але все ж таки, якщо це порівнювати, ну, ця цифра сама по собі ні, ні про що не говорить, так? Але якщо пробувати порівняти з іншими областями, чи це має сенс, про що говорить ця цифра, пане Ігоре?
Ну, я, з вашого дозволу, ще два слова стосовно об'єднання волонтерського середовища і ситуації, яка склалась. Тобто, як на мене, саме питання, ну, звучить доволі парадоксально. Чому? Я поясню чому. Тому що в даний момент волонтерський рух е, повинен, ну, бути, повинен допомагати якомусь дієвому державному процесу забезпечення армії. І на сьогоднішній день, ну, я думаю, Богдан мене підтримає, говорити про те, що держава, державна номенклатура розвернулась обличчям до армії, в першу чергу і пріоритетом в нашій країні стали потреби тих хлопців, які зараз в окопах, я не можу. Тобто ми зараз, ви зараз задаєте запитання, а от, ну, що як ви далі будете вдягати армію, як ви далі будете... Да, ми будемо це робити однозначно, але цю ініціативу ще місяця два тому мала перехопити держава. Цю ініціативу ще там два місяці тому мало перехопити Міністерство оборони, яке, ну, я сподіваюся, не з подивом знало, що зараз що буде зима, що буде осінь, правда? От, яка на якомусь етапі звучали там реплік, репліки від там деяких генералів, що там війна закінчиться до перших холодів. Як бачимо, ну, перемир'я є, але кожен день далі гинуть хлопці, далі йдуть, ну, йдуть перестрілки і так далі. Тут такий перманентний, перманентний конфлікт залишився, і я, ну, наприклад, до кінця не впевнений, що, що, що це мир. Це Богу дякувати перемир'я, але я не впевнений, що це мир.
І тому тут в мене зараз більше питань, ну, шкода, що в нас не той формат і ми лімітовані в часі, але в мене є набагато більше запитань до тих людей, які мають відповідати за це, ну, за забезпечення армії згідно своїх посадових інструкцій. У мене є, ну, маса запитань, скажімо, в волонтерському русі таке от стале запитання, на що потратили вісімнадцять мільярдів гривень, які виділили на армію. Ну, да? Тобто, якби є різні версії. Там одна версія, там вже ми їх освоїли, інша версія, е, їх ще не освоїли, там освоїли п'ять чи десять відсотків. Тобто е, державний менеджмент, е, як показує практика, з точки зору логістики, забезпечення армії, він мертвий, його практично не існує. І якщо ми зараз говоримо про забезпечення армії в зимовий період, то е, потреби, ну, кількість коштів, які потрібно буде волонтерів, виросте в рази, в десятки разів. Ну, тому що купити, наприклад, той самий там мультикам, да, це, це одна цифра грошей в літній, а вдягнути комплект теплого одягу на одного бійця, навіть якщо це купляти на гуманітарці, це там, ну, я не знаю, там дві-три тисячі гривень мінімум, якщо це якісний одяг, ну, якщо взуття. І тому я дав таку реакцію, ну, якусь там, ну, напевно, трошки емоційну, ну, це дивує, тому що ми там якийсь період часу доволі тривалий вже воюємо, а ми воюємо, це не АТО. І там дев'яносто відсотків забезпечення тягнуть волонтери. От, на якомусь етапі держава казала, дайте нам час зрозуміти, що робити, бо у нас немає досвіду, ми двадцять три роки не воювали. Ну, дали місяць, два, три, чотири, ну вже ж, якби ж пора було б розвернутися обличчям до тих, хто вже воював, до тих сімей, які, які ну, зараз є ж факти, от, до нас приходять, я знаю, на самооборону приходять, е, є в людей вже проблеми просто моменту виживання сімей, да, от хлопці там повертались, там кредити треба довиплачувати, тобто, там, ну, я не буду озвучувати в ефір, скільки їм платять, ну, цим воякам, хлопцям, які, які якщо їм платять, да, от, ну, тобто, насправді ситуація, вона, ну, не катастрофічна, але доволі складна.
Це якщо платять.
І волонтери, в моєму розумінні, повинні займатися допомогою, да, допомагати пхати цього воза. Але віз хтось має ж тягнути. А в нас зараз навпаки, в нас зараз везуть воза волонтери, а держава десь дозволяє собі його пхати. Ну, от, от якось так.
Ну і виникають проблеми, певні теж держави.
Так, друзі, пропоную зараз передивитися ще одне відео. Бійці одинадцятого батальйону територіальної оборони захищають блокпост в Чернухіному, що за п'ятнадцять кілометрів. Блокпост сил АТО в Чернухіно. Відео з передової. Пропоную зараз передивитися, що відбувається на лінії фронту. Увага на екран.
Попала міна прямо в генератор. Ну, тут були боєприпаси, вещи лічні, всякі ночники, там, ну, таке було, що все згоріло, все розірвалося.
Ось воронка, це сто двадцятої міни, яка попала сюди прямо. Тут стояла станція, електростанція. І, получається, бензин і все розлетілося. І... Тобто такі плани.
А ми стріляли туди, стріляли туди, тому що був напад, стріляли туди і стріляли отуди. Тобто оце все, що ми бачимо тут, скрізь, скрізь сепаратисти.
На блокпосту несли службу три человека, три бойца нашего взвода. И произошло так, что было прямое попадание в ограждение из блоков, из крупнокалиберного артиллерийского орудия, скорее всего. Блоки разнесли вдребезги. Значит, два человека погибло, один тяжело ранен. Шансов не было никаких. Значит, смерть наступила мгновенно. Одному человеку снесло полголовы, второй тоже был посечен осколками очень сильно и привален блоком был.
В ефірі телецикл «Схід і Захід - разом». Ми в прямому ефірі, тож телефонуйте до нас сім сім нуль два сорок два. Також хочу повідомити про те, що триває збір грошей на рації на Рівненщині та Волині, на рації для батальйону «Горинь». Картковий рахунок в Приватбанку ви зараз можете побачити на своїх телеекранах. Отримувач Анатолій Котлюк, наш колега-журналіст. Ще одне запитання, в нас ще кілька хвилин залишається лише. Як, яка ваша думка, що зараз в першу чергу потребує фронт? Що потребують батальйони і сотні?
Ну, в першу чергу, відчуття, що вони не кинуті на призволяще. Бо тому що навіть ну, можна боротися з ворогом, знаючи, що в тебе там надійна спина, і хочеться побажати в першу чергу нашій, ну, державі от, не стояти спиною, тому що от, у нас виникають певні от труднощі от, на кордоні, в тому плані, що намагаємося перевозити ці цінні речі, які рятують життя, а ну, митники інколи доходять до того, що вже починають брати, умовно, за пришвидшення процесу. От за це все треба карати і жорстко карати, і присікати, тому що треба мати совість, хлопці. Тому, власне, побажання одне єдине, що не, не загравайте з, ну, з, З, з власною армією, з власними людьми, які там, вибачте, ну, воюють, а ви, ну, збагачуєтеся на чому, вибачте. Ну, це таке побажання до митників, тому що, ну, існують певні такі от складнощі останнім часом.
Угу.
От. Е, ну, це от перше побажання. От, особливо, особисто самооборони до влади, щоб вона втрутилася на цю ситуацію.
Угу.
Тому що дуже багато речей ми дістати, ми що можемо, ми це шиємо, от, тому що вже не можемо дістати за нормальну ціну. Ви, вичерпалися ліміт. От, але амуніції української нормальної якості немає. Немає. Її треба, треба брати всю за кордоном. І коли ти везеш як е, з поляками, ну, ти мусиш це вирішувати, там, говорити, робити, дурником себе ставити, але коли вже українець тобі якісь перешкоди, ну, робить, ну, то це вже нонсенс. Оце, власне, в першу чергу, ну, це не має так бути.
Дякую, Богдане. І пане Ігоре, у вас ще кілька секунд.
Побажань, побажань. Ну, якщо звертатись до волинян, якщо, якщо висловлювати, от скористатись зараз можливістю говорити з людьми, то я попросив би людей не стояти осторонь. Тому що, ну, насправді, на якомусь етапі мене дико шокувало. От саме так скажу, шокувала поведінка багатьох, багатьох лучан, волинян під час похорон хлопців на, на, на площі. Якщо відійти буквально метрів сто п'ятдесят від площі, от від театральної, можна побачити людей, які собі сміються, живуть повним життям, п'ють пиво. Їм прекрасно, їм абсолютно все рівно, що відбувається зараз в країні, в Луцьку і так далі. Суть звернення яка? Не будьте осторонь, не думайте, що ну, от, мене пронесе, що все буде добре, це мене не стосується і так далі. Ми воюємо, тобто воює країна. І ми громадяни цієї країни. І так чи інакше це буде стосуватись нас всіх. Тільки до когось біда прийшла вже зараз, хтось зараз на передовій в окопі, але в тій чи іншій мірі я абсолютно переконаний, що це торкнеться нас всіх. І тому прохання, велике прохання, не стояти осторонь, допомагати будь-чим. Будь-чим завгодно. Там, парою шкарпеток – чудово. Можливістю десь там переказати п'ять гривень – чудово. Але головне не стояти осторонь, тому що, ну, я колись читав, що ад будують байдужі. Так що слава Україні!
Дякую вам, що знайшли час і приєдналися до нас у студії. Поруч зі мною були заступник керівника штабу громадської організації «Самооборона Майдану Волині» Богдан Климчук та голова громадської організації «Спілка власників зброї Волині» Ігор Алексєєв. В ефірі була передача «Схід і Захід - разом». Це круглий стіл для обговорення найгостріших тем, якими живе українське суспільство і на вирішення яких на Заході і Сході країни побутують різноманітні погляди, іноді і діаметрально протилежні. Але, незважаючи ні на що, залишайтеся із нами. І до наступної зустрічі в ефірі чергового вівторка в цей же час. Хай щастить!